Так, а це наш дитячий мікс аксесуари біжутерія. Дуже багато всього. Собівартість п'ятнадцять гривень одиниця. Тут в нас такі сумки, бананки. Також заколочки є. Зараз покажу. Ось такі гарненькі там різні кольори заколочки. Їх багато тут. Вони йдуть в трьох кольорах. Одна моделька в трьох кольорах. Також ось такі сумочки. Резиночка пов'язочки. Ось такі резиночки. Нашивки. В цьому лоті, не в кожному лоті воно є, в іншому лоті буде, напевно, якась інша така одиничка, наприклад, там для браслетів щось, для виготовлення браслетів. Тут для прикрас такий чемоданчик, шкатулочка. Далі ось такі всілякі антистреси. Ось такі трошки іграшки попадаються. Обідки на голову. Різні різні. Далі гаманець. Такі дуже милі. Декілька ремінців, ремені. Це дуже зручно, тут воно регулюється ось такою застібкою. Брелочки, кошенятка, помпончики, якісь звірятка, заколочки, також різні наборчики заколочок. Ось такі, ось такі годинники. На хлопчика, на дівчинку, різні модельки. Це все годиннички, там знизу ще годиннички. Так. Далі ось такі колечки, сережки, наборчиками можна комплектувати сережки.
Ось такі браслети. Це, я так розумію, сюрприз. Якась маленька іграшка, сюрприз, там щось багато всього всередині. Вони також різні. Це підвіски. Так само комплектувати можна тут також до колечок, до сережок. Різні підвісочки. Ось, наприклад, ось такий наборчик можна зробити з колечком. Брелочки, значки. Зараз в них дуже модно на сумки, на рюкзаки кріпити таке. І окуляри. Дуже багато різних окулярів, різні модельки. Також і на хлопчика, і на дівчинку. Дивіться, які гарні. З серденьками. І побільше, і поменше, на різний вік. Повторюю, що собівартість в цьому лоті п'ятнадцять гривень одиниця.